In progress.
Вітаю, діти! Сьогодні у нас 11 вересня, урок «Я пізнаю світ». Продовження уроку читання. Тема нашого уроку – бібліотека – це тисячі книжок, журналів і таємниць. На попередньому уроці читання ми з вами відвідали найбільші бібліотеки світу. Говорили, навіщо створені бібліотеки, що означає слово бібліотека. Перегляньте, будь ласка, урок читання. А на нашому уроці ми з вами продовжимо вивчати букви третьої групи, повторимо написання букв, ну і, звичайно, пограємо в різні ігри. І я пропоную розпочати наш урок із пісеньки «Алфавіт». Музика Євгена Пастухова, слова Бориса Федчука. Співаємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
А зараз пригадайте букви третьої групи. Проговорімо разом з диктором.
Велика і маленька літери К читаються К. Кавун. Велика і маленька літери Л читаються Л. Ластівка. Велика і маленька літери М читаються М. Метелик. Велика і маленька літери Н читаються Н. Ножиці. Велика і маленька літери О читаються О. Окуляри.
Велика і маленька літери П читаються П. Парасолька.
А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Нагадую, ми працюємо на сторіночці 26, восьмий день. Ми щойно повторили з вами букви третьої групи. Ой, лишенько, а дощик розмив великі та малі друковані букви О, які кнопочка написала на піску. Відновіть їх разом із кнопочкою. Букви ліворуч хмарки пропишіть. Ну, якщо у вас є, дітки, манна крупа, то можна у крупі прям намалювати. Ну, а ми зараз пропишемо у зошиті. Візьміть ручку, розгляньмо алгоритм написання великої літери О. Ставимо крапочку, закруглення вверх, вліво, вниз, вправо закруглення і з'єднали з крапочкою. Тобто вийшов у нас такий овал. І ще раз від крапочки ліворуч закруглення, вниз і з'єднали. Пропишіть, будь ласка, верхній рядочок, велику літеру О. Чудово! А зараз пропишемо маленьку літеру О. Знову ж таки починаємо з крапочки, ведемо заокруглення вверх, ліворуч, вниз, заокруглення праворуч і з'єднали з крапочкою. Не забувайте, пишемо вверх, ліворуч заокруглення, вниз і з'єднали з крапочкою. Пропишіть самостійно маленьку літеру О. А зараз пригадаємо написання великої й малої літери П. Хмарка не дала сонечку дописати промінцям великі та маленькі друковані літери П. Допоможіть сонечку. Букви ліворуч розгляньмо алгоритм написання. Ставимо крапочку, ведемо вверх лінію, праворуч і вниз. Великі літери на 4 клітинки вверх, а маленькі на 2. Натисніть на паузу і пропишіть велику і маленьку літеру П. Зверху, вірніше, знизу вверх, знизу вверх.
А зараз попрацюємо із вивченими складами. До вашої уваги гра «Черепаха і сорока». Візьміть олівець, прочитаймо склади повільно, як повзе черепаха, саджаючи в човники. Бо, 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 ов, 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 по, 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 оп, оп, оп. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно. А тепер швидко прочитаємо. Бо-бо-бо, ов, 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 по-по-по, оп, оп, оп. Ну і зараз ми з вами проспіваємо склади на мелодію пісні «Алфавіт». Погляньте ліворуч, розумничка тримає який склад? Правильно, по. Він відкритий, бо закінчується на голосний. Її помічник тримає склад оп. Він закритий, бо закінчується на приголосний. А зараз натискаємо на кожен склад, як на клавішу, і проспіваємо. Пригадайте. По-по-по-по-по-по-по, но-но-но-но-но-но-но, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, он, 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 он. Співаємо перший раз повільно, двічі. А зараз пришвидшуємо темп.
Молодці! Ну що, шановні дітки, наш урок добіг до кінця. Ми сьогодні з вами побували в бібліотеці, побачили найбільші, найкрасивіші бібліотеки світу, дізналися, для чого вони існують, повторили букви третьої групи, прописали букву О і букви П, прочитали склади з ними, проспівали. І на завершення я пропоную вам разом із дорослими відвідати українську електронну бібліотеку Лібрук і вибрати книжечку за вподобою. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!